Всім доброго дня. О, начальник керує мною. <clears throat> Пішов до хризантемок. Дівчулечки, сьогодні ми вам покажемо і мальчулечки, покажемо наші хризантемочки. Ой, за ці дні, відколи оце така погода, дощики йдуть, усе. <clears throat> Вони так поправилися. Дивіться, кабак наш і досі висить, спіє. Так, <clears throat> у нас тут все хорошо позагреблено, не хочеться туди, звичайно, і йти. Ну, я зараз піду туди до Валери. Оце командує, то не йди туди, то не стань там. І пішла вже стежкою по-чоловічески, і ще не так.
Я тут буду топтати, бо мені воно там треба попідв'язувати. А це наші красуні.
Ой, дівчатки, подивіться, яка краса. Ну, не краса, ромашечки. Я оці хризантемки, вони дуже-дуже давно. І все, як подивлюсь на ці хризантемки, згадую дідушку, царство йому небесне, його вже нема. У нього у дворі оцих хризантемок було ціла, ціла куча, ціле море. І осінню, як ходили ми мимо того його двору, і все заглядувалися і останавливалися. А то якось я отак ішла, він за двором загрібав.
Кузя, що там?
О, І я попросила, кажу, можна, продайте мені одну віточку ваших хризантем, любуюся ними. Кожного разу йду туди-сюди. Ну, він мені кущик откопав, а я ще, як пам'ятаю, дала йому 20 гривень. А він: "Ви що, я не візьму, ви що, так багато, не треба". Я говорю: "Та ну це ж ваш труд, це ж ваша радість, ви що?" Я йому ті 20 гривень еле всучила в карман. І кожного разу, коли дивлюсь на ці квіточки і того дідушку згадую тихим добрим словом. Та йди вже по-нормальному.
Я отак, щоб на туток. А ти іди отак і теж
Хорошо, хорошо. Поснімаю.
Ось, о, дивись, як огонь. Дивись, огонь.
Так.
І хочеться рукою так.
Зараз я отакого ось пройдуся, кущики вам покажу. Ну, ось це наш кущик самий головний, ось, бачите. Це якийсь пізній ще ось. Може, це одеський, я не знаю, похожі, але пізні. О, Кусь, Кузька. О, мордяшку свою. Кусь, мордяшку свою покажи. Так, ну, буду вам показувати красоту нашу. Це теж кущик якийсь пізній, дуже-дуже. Ці вже ось оцвітають красунчики.
Валера щось там підв'язує чи що.
А веточка зламалася.
Це взагалі ось якісь, я навіть і не знаю, квіточки, мабуть, великі, а пізно розпускаються ці, ось розпускаються начальник. Начальник пішов до начальника, он дивиться. Бачите? Отак. Начальник до начальника. А ця ось гарнюня така аж горить. Ну, з цієї ось, дівчатка, це ж я от уже садила, тут можна було понасаджувати по одній віточці. Оце якби посадила по одній віточці, то був би отакий сплошний шарик. А я їх не розділила, а так потикала, аби потикати. Уже так вони мені були надоїли, я ж осінню ними наносилася, що цілий день їх садила. Оцей кущик ось, це в нас один він тільки. Ну, ще загляну. Ага, є що тут розсадити? Є, да, можна відкопати. Ну, але він отакий красунчик і кругленький. О, отак, пішов Кузька далі. А оці красиві вже такі, як ромашечки, як айстрочки. Ви бачите, які у них квіточки? Не знаю.
А це ось якась буде і ось зламилось.
Ну, ще я не дійшла туди.
Може цю зламилося.
Ну, зараз побачимо, Валер.
Це її треба, це, мабуть, треба її оці стаканчик поставити.
Тепер.
Ось зламалося, треба в стаканчик поставити.
Ну, постав, побачимо, яка вона. Якогось, вроді, як і невисокого сорту. І такий якийсь колір, навіть не знаю який, забутий.
І квітки великі.
Забутий якийсь колір. Ну, нічого. Так, а ось, дивіться. Вроді, казалось би, похожа оця і оця. Але подивіться, там серединки отакі, а тут серединки ромашечками. О. А оце ми з Валерою називаємо оці. Як ми їх називаємо? Сонечка.
А це рижик.
Оце сонечка. А оце рижик. Дивіться, яка краса. Валера то в тому році як приніс, а вони квітли, ну прям, ну, рижики і всі. А сонечка отакі. І теж. Це я їх вже тож як садила, розділила, а тепер от хочу вам показати. Дивіться, стільки всередині тут віточок. Оце ж мені треба було посадити його по одній віточці, і тоді був би отакий кущик сплошний. А це ще одне доказательство того, що якщо не пересадиш одним кущиком, то кущ розложиться, розпадеться. І не буде триматися якось цей кущик. Ось Тут одна віточка, це я садила. І одна віточка, он дивіться, скільки у неї квіточок і держиться кущиком. І тут теж треба, дивіться, стільки. Ну, це вже я на лічному опиті, як у нас вийшло стільки, тут можна було посадити кущиків. Багато. Ну, нічого, тепер вже у нас є з Валерою опит. Так, оце Валера ось ще хоче щось сказати, рота розкриває і ніяк.
А то Ну, то забувся, який розквітне. Я про цей ось забувся, це ж блідно-жовтий такий крупний квіточки я купляв. Я про нього забувся вже.
Ну, тож, бачиш. Так, ідемо далі.
А ось о, диви яка.
Ідемо далі з Валерою. Це в цьому році Валера купив оці ромашечки дуже гарні. Ну, тут поділити не було чого, нехай, може, хай перезимує. Я не трогала його, не трогала, залишила, нехай росте. Подивимося, як перезимує. Тут квіточка одірвалася і оце ось якісь пізні. Ну, теж один, два, три. Ну, тут теж можна було поділити. Все. Ну, до всього треба опит. Оцей кущ ось можна розділити, теж дивіться, стільки тут у ньому. Ну, зачіпати не будемо, нехай вони ростуть. Так, йдемо далі. Це ми в цьому році садили, це Валера купував. А це прошлогодній кущик.
Такий самий, да?
Такий самий, вроді, похожий, да.
Не похожий, він одинаковий.
А він і не похожий, Валера.
Да?
А йди подивися.
Да.
Вроді, а ми думали, що він однаковий, що такий, а він ні. Подивися. Тут листочки, диви, кругленькі, як у георгінки, бачиш?
А, ага, да, а тут форма, да.
А тут ось, дивися, формою зовсім другий, довгенькі.
О, дивися, помощник що робить.
Ну от. Ну як без помощника? Без помощника в нас ніяк не обходиться. Фух, отак.
Ой,
Так що краса.
ай, отдай.
А цей ось прямо увесь у квітах, увесь сплошний. А оця красуня моя біла, бачите, як розрослася. Це Валера в тому році купляв, ну я білі квіти дуже люблю. І там його можна було поділити на 3 чи 4 куща. Ну, Ну, я не розділила. Все.
Оцей кущик, то ти ж все одно поділила, і є ще одна.
Оце. То не, ну, то не, не така, аж оті воно, оті два ото.
Не така. А воно пізніше, да?
От там воно два, але там був затінок, і вони зараз так сильно не квітнуть, як оцей.
Ну,
Цей на сонечку, йому тут комфортно, і от він такий виріс.
да, лепесточки не такі.
Да. А оце, ось як вам?
О,
Отака красота. Ну як? Ну як вам от сідай?
класно. Прямо хочеться. А, не те слово. <laughs> Клас.
<laughs> Ну ото.
Радують, радують, оце.
Да. Це наші ромашечки. Ті, що я в самому началі розказувала, що дідушка мені откопав, дав. Це вони, це вже я. Тут два кущики у нас, три, чотири, п'ять, п'ять кущиків. Ми розділили їх, і оце така гарна красота. Так що, дівчатка, дивіться, ми знімаємо для вас, показуємо вам. Ну і ділимося, звичайно, опитом, який є. Ви задаєте питання, я вам відповідаю трошки. Ось. Трошки відповідаю. О, ось о рижик. Це поділився отой кущик рижик.
І ще один рижик, да?
Маленький. Да. Це Валера також купляв у цьому році оці білі. Посадили, але щоб розділити на два кущика, не було. Тут одне стебельце. Одне. Воно, Яшка з Валерою. Чи цей Кузя з Валерою.
Не Яшка, Кузя.
Так, ну ото білий. Оце, що я вам говорила за білий кущ, оце ось він, два я розсадила. Ну, це воно все происходило несознательно, бо я їх тикала, тикала, якби швидше заморена одних була <clears throat> дуже-дуже. А порада вам, дівчатка, так як я іще, ну, не дуже опитна така, ну, вже там же ж надивилася у інтернеті трохи, то говорю, весною пересаджуйте і садіть по одній штучці. О.
Бажано.
<clears throat> Бажано, звісно. Ну, я не знаю, якщо переживуть, я постільки ми будемо садити, і де, то ще не знаю. <clears throat> Це сама проста, дуже давно. Це розова ще не розквітла, а ромашечки ось, о, дивіться. Ой, ще ось і жучок.
І оце непонятно, як забувся, якась буде.
Та ще не розцвіла, не знаю, яка вона буде.
От тут вас зніми, як красиво, да?
Да, ага, да, подивимося. Так, щось Валера мало в кадри ввійшов, а ну встань сюди десь, щоб можна фотку зробити, щоб тебе люди побачили. О.
Присісти.
Та чи присідай, чи вставай, <laughs> чи стій. Уже як буде, так і буде. Зроблю фотку з тобою. Ну як же це так без тебе? Ух, чуть не впала.
Дивись, не падай.
Ти, де той малыш, шкодник.
О, отак. Так що, мої хороші, показали ми вам хризантемки.
А ще покажи отой стебельок.
Який?
А отой жовтенький, що я втикнув.
А, щас, Валер, підожди.
Крив його.
Так, а оце ось у Валера вам на стрімі розказував, що стебельочок зламався, він обломив і дивіться, засох повністю.
Котик, котик обломив, а я його сюди втикнув.
Да,
Ну, правда, цих чорнобривців не було. І він засох, ось, бачите, сухе. Я думав, що йому треба, а це дивіться. На осінь одійшов і пускає, і пускає, воно пагони, дивіться, скільки, і цвітуть вони.
Одійшов.
Я про нього і забувся. Поливав зразу, а вона ж засуха була. А
А оце чорнобривці надумали цвісти на осінь.
дивіться.
Падалішні. Бачите, оце я хочу пересадити.
Ось, ось, бачиш.
А он малий, візьму цей, заберу у хату.
На, ось маленький.
Посадю у вазончик, хай у хаті квітнуть.
Дивіться, це ж вони повинні квітнути.
Та ціле літо должні квітнуть, а вони тільки посходили.
Та, а вони ж засуха була. Ну, оце так вже гілочку оце я встромив. Вона засохла, я думав, що з неї толку вже не буде, а вона на осінь дійшла. Так що
Все, мої хороші, показали вам нашу красоту. Бажаємо всім миру, добра, спокою і здоров'я.
всім пока-пока.
Пока-пока.